По Ворожбянській громаді з Росії за день прилетіло двічі.
Сьогодні, починаючи з 11:30 до 12 години, був обстріл міста Ворожба, попередньо із САУ 152 мм. Попали поруч з житловими будинками, биті вікна, є пошкоджене кафе. А потім десь о 14:30 з градів було обстріляно також наше місто.
Опівдні ворог гатив зі ствольної артилерії. Прильоти були на вулицях, на подвір'ях та по будинках місцевих мешканців.
У спальні. І ікона навіть впала. Матір Божа. Представляєш, так трусило. Воно дало, аж пригинаєшся, сразу рачки одівся і в коридор. А там більше дивлюся, він каже, що там Сережа? Він каже, у дворі, каже, снаряд влупив. Ну, а в мене це коло двора.
Згодом цю ж громаду обстріляли ще й з реактивної системи залпового вогню. Валентина Чернявська дивом лишилася жива.
Я в хаті була. Я навіть не поняла, що воно таке. А потім оце вийшло, щось воно шипить. Там он газ був, таке те саме розбите все. Там стекла в хаті. Ні дверей, ні окон, нічого.
Снаряди також розривалися біля багатоквартирного будинку. Три квартири пошкоджені, вибиті вікна, вирвані віконні рами і двері.
Син тут живе. Якраз з мамою був. І от вони вспіли туди, а залетіло в хату, і вони там, де ікона була, вони вискочили, то й в той момент туди жахнуло. І вони вже в погріб вспіли, секунда.
За день ворог випустив 72 снаряди по мирних жителях. Одна жінка загинула. Снаряд розірвався за кілька метрів від неї, коли працювала на городі. Ще одна жінка поранена. Пошкоджені електромережі, побиті газові труби. На місці оперативно працювали аварійні бригади.
Міською радою надається допомога: плівку, шифер, все необхідне на перший час, щоб закрити ті вибиті вікна і все те, що було пошкоджено.
За словами очільника громади, в розселенні постраждалих поки немає потреби, але вже визначили місце, де розмістити людей. Новини СТС.
6 листопада через російські терористичні обстріли була пошкоджена залізнична інфраструктура між містами Суми і Конотоп.
Було розбито, розбомблено практично колію перегін між Ворожбою та Білопіллям, і було припинено рух залізничного транспорту саме по цьому напрямку.
Понад 150 пасажирів потягу Київ-Суми евакуювали автобусами, які надали КП «Електроавтотранс», військова комендатура та ДСНС. До Ворожби пасажирів підвозили із ранку.
Сьогодні зранку, о 5 ранку, ремонтні бригади приступили до роботи. На даний момент вже рух по цій ділянці повністю відновлено. Залізничники спрацювали дуже оперативно, дуже швидко, якісно.
Новини СТС.
Це приміщення в одній із сумських шкіл колись використовувалося як тир. Зараз його переоблаштовують під найпростіше укриття.
Це ремонт всього цокольного поверху з другим виходом, який буде в іншому кінці цього приміщення, тобто будуть виконані норми по будівництву тимчасового цього приміщення, яке як найпростіше укриття. Тож там ми плануємо і туалети, там буде і санітарна кімната.
В укритті можна буде одночасно розмістити до 80 учнів. А це вже сховище в іншій школі міста. Воно розраховане на 300 дітей. Ремонтні роботи розпочали вже у кількох школах Сум.
На часі ремонтні роботи тривають, а саме по відновленню вентиляції, монтажу, по оснащенню освітлення, зроблені поміняні двері на дерев'яні і, звичайно, зроблені у найпростіших укриттях два евакуаційних виходи. Термін виконання робіт у тих закладах, які розпочалися перші, це листопад місяць, ті, які розпочалися другорядно, грудень місяць.
Всього у Сумах визначено 32 заклади освіти, підвали яких можуть використовуватися як найпростіші укриття за умови усунення недоліків та виконання вимог, зокрема щодо наявності каналізації, системи вентиляції, запасних виходів. Відповідні рекомендації керівникам навчальних закладів ще влітку надала комісія при міській раді.
Зараз що проєктанти, грубо говоря, всі ці роботи спрямовані на усунення цих недоліків, які передбачені були в акті. Після того, як ці вимоги будуть усунені, то комісія буде оглядати і знову ж по цьому акту проходити і звіряти, щоб все було усунуто.
У міськраді повідомили, до кінця року під найпростіші укриття запланували облаштувати підвали у 7 школах Сум.
В цьому році ми плануємо зробити таких об'єктів 7. І на перший квартал наступного року ми ще по 8 завершаємо роботу. І також плануємо в дитячих садочках, там, де є також підвальні приміщення, ми плануємо переробити їх. Це в 13 об'єктах ми плануємо в наступному році, щоб завершити Кінець першого кварталу ці роботи.
Укриття будуть пристосовані для проведення уроків. Там встановлять парти, стільці, забезпечать запаси води та їжі, облаштують медкабінети, аби під час повітряної тривоги школярі та вчителі могли спуститися та продовжити урок. Проте повністю переходити на офлайн навчання в школах Сум поки не планують.
Поки що ми залишаємося на змішаній системі, поки що ми не робимо ніяких повідомлень і не повертаємося до офлайн навчання, ми залишаємося онлайн і змішана, і прошу всіх до цього з порозумінням ставитися.
Після закінчення навчального процесу перейти до шкільних укриттів під час повітряної тривоги зможуть усі, хто має таку потребу. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк, новини СТС.
Верховна Рада України прийняла державний бюджет на 2023 рік в цілому.
Між першим і другим читанням пройшли ряд змін, але основний акцент залишився незмінним – це безпека і оборона нашої держави. Обсяг фінансування на безпеку і оборону був 1 трильйон 141 мільярд, і це майже половина бюджету. Звичайно, допомогли наші міжнародні партнери.
Курс долара закладено на рівні від 42 до 45 гривень. Загалом бюджет дефіцитний, тож передбачає скорочення видатків.
Цей бюджет ми називаємо військово-соціальним. Потрібно триматися, і головним чинником виконання цього бюджету будуть успіхи ЗСУ на фронті. Тримаємось, все буде Україна!
Новини СТС.
Вечір 4 листопада. Відкриття 90-го театрального сезону. Видатна подія для сумських театралів.
Дуже люблю театр і, відверто кажучи, давно не була. Ну, всі ми розуміємо, чому, так? Але дізналася, що буде прем'єра, і дізналася, що це буде саме Луганський театр.
За чим ідуть в театр люди? От ви?
За емоціями. Подивитися на гру акторів, ось, за враженнями.
Я вперше сьогодні вдіг сорочку, бо це дійсно свято. Я навіть сам трошки хвилююсь перед цією прем'єрою, бо відчуваю і свою відповідальність.
Телеканал СТС – це дійсно як один із флагманів медійних. На сьогодні активно підтримує Національний академічний театр імені Щепкіна. І ми постійно в своїх новинах, в своїх програмах розказуємо про те, як працюють наші актори в цих нелегких умовах.
З 24 лютого, коли почалась масштабна російська агресія, актори не виходили на сцену. І роботу театру на експериментальній сцені відновили лише у серпні, розповідає його керівник. Тим важливішою є сьогодні для кожного з митців можливість на честь відкриття ювілейного сезону зіграти прем'єру на великій сцені.
Це щастя зараз, сьогодні, виходити на сцену. Це ми постійно говоримо про це, ми постійно дякуємо Збройним силам України і територіальній обороні за те, що ми Маємо змогу взагалі виходити на сцену завдяки їм і тримати культурний фронт.
Високодостойні Капулетті, глибоко поважні Монтеккі, юнак і дівчина, ваші діти у світі уславили вас навіки неймовірної сили коханням. Видатний англійський драматург Вільям Шекспір написав свою трагедію «Ромео і Джульєта» за поемою Артура Брука наприкінці 16 століття. Сумські щепкінці назвали свою постановку сміливим дотиком до класики і створили яскравий творчий проект артистів Сумського і Луганського театрів – мюзикл «Детектив на дві дії».
Ми текст не змінювали, ми події не змінювали. В нас все за Шекспіром, як він писав. <laughs> Але підхід, тобто точка зору на цю історію, вона трошки інша.
Протягом 2 годин актори на сцені відтворюють 5 днів життя з 15 сторіччя, де світлому першому коханню двох юних перешкодило багаторічне ворогування двох вельможних веронських родин.
У нас 90-й сезон, сезон перемоги, і відкрити її такою складною, цікавою роботою і надихнути наших глядачів, надихнути наших захисників – це вкрай важливо зараз. Важливо, щоб вистава була гарна. Важливо, щоб глядач її приймав. Важливо, щоб була якась культурна цінність.
3 роки на сумській сцені, розповідає про себе виконавиця головної ролі.
Роль Джульєти – це я відчуваю відповідальність дуже велику, але і кайф від персонажа, від своєї роботи. Джульєтта в нас такий персонаж, вона найвольовіша, найсильніша з усіх персонажів, які існують на майданчику.
Ні, в емоційно напруженому фіналі не сталося дива. Кожен з героїв, вважаючи свого коханого померлим, приймає рішення піти з життя. І лише їх трагічна загибель змушує обидві осиротілі родини зрозуміти одвічні істини, що іноді юні мудріші за своїх батьків, і щирі людські почуття святіші за ворожнечу, що людина ніколи не буде щасливою по-справжньому, якщо не має свободи власного вільного вибору. Новини СТС.